Доброго дня!
Доброго.
Дуже приємно бачити вас сьогодні готовим на виписку.
Да, це дуже.
Порозповідайте нам, що ви робили у нас в клініці, скільки часу були?
Що, заміняв тазобідрений свій суглоб. Дуже довго готовився, терпів, год 10 вже це терпів. Ну, дотерпівся до такого, що вже не було вже змоги терпіти. Сам з Києва, зараз поки війна почалася, в Львові жив, і все одно посовітували сарафанним радіо сусід, що йому він ділав, Вадим Вікторович Шевченко, операцію. І сам сюди поїхав і не пожалів. Доктора золоті руки. Так що
Дуже приємно. А скільки часу пройшло з часу операції?
4 дня.
І сьогодні ви наступаєте на ножку, ходите повноцінно?
Так.
Трошечки обмеження рухів повинно ще бути, реабілітація тривала, але вже вільні рухи вам доступні.
Да, обмеження рухи, да, ще треба. Да. Ногу вирівняли, то була укорочена. Все чудово.
Тобто ви задоволений.
Да, дуже добре.
Ну, похваліться, пройдіться, щоб ми побачили, чи ви нас не обманули.
О.
Дуже впевнено.
Так що всім совітую.
Ми дякуємо вам і бажаємо, щоб ви якомога швидше повернулись до нормального, здорового руху.
Вам дякуємо. Дякую, дякую.
Будьте здорові!